Тема сьогоднішнього заняття – множини. Отже, що таке взагалі множина? Множина – це сукупність елементів, які об'єднані спільною ознакою. Наприклад, у мене в руках будуть різні цукерки. Це одна величезна множина. Але я можу розділити ці цукерки, наприклад, на шоколадні та звичайні мармеладові. І виходить, що у мене є одна велика множина цукерок, але вони складаються з двох маленьких множин – шоколадні цукерки та цукерки з мармеладом. Тобто, виходить, множина – це сукупність певних елементів, так як у нас цукерок, які об'єднані спільною ознакою. Цукерки – це солодощі, так, вони об'єднані саме цією спільною ознакою. Сьогодні ми розглянемо, які є відношення між множинами. Отже, я зобразила три варіанти відношення множин. Ми розглянемо кожний з них, а в наступному відео я покажу, як вирішувати певне завдання з одним із цих відношень. Отже, перше наше відношення. Перше. Уся велика множина А – це усі дерева лісу. Тобто ми зібрали у одну велику множину всі дерева лісу. Але ми поділили ці дерева лісу на дві інші множини. Множина Б – це листяні дерева лісу, а множина С – хвойні дерева лісу. Виходить, якщо я об'єднаю листяні дерева і хвойні, так ось ці дві, у мене вийдуть просто усі дерева лісу. Тобто у нас відбулося об'єднання множин. Ми хвойні і листяні об'єднали, і в нас вийшли всі дерева. Як же це записати за допомогою знаків? Дуже просто. Отже, виходить, що ми об'єднали множину Б, це листяні дерева лісу, так, об'єднали значок об'єднання з множиною С, з хвойними деревами лісу. І у нас вийшли усі дерева лісу. Значок об'єднання – це в нас підкова, яка дивиться вгору. Перейдемо на другий варіант. Тут уже інакше, так, бачимо, зовсім відрізняється від попереднього. Інший приклад. Множина М велика, так, це всі книги бібліотеки. І в нас в бібліотеці є множина N червона. Це книги для дітей віком від 6 до 8 років. І множина R блакитна – це книги для дітей віком від 8 до 10 років.
Що у нас виходить, що є діти 8 років, які можуть читати книги і для дітей віком від 6 до 8, і для дітей віком від 8 до 10. Тобто вони можуть і в цю секцію ходити, і в цю секцію ходити. Вони і туди, і туди. То в нас виходить, що у нас переріз множин, вони перетнулися, перерізали одна одну, перетнулися. Виходить, що у нас множина N знаходиться в перерізі з множиною R. Це позначається значком перерізу. Множина N знаходиться в перерізі з множиною R. Чому? Бо в нас є діти, які можуть і туди, да, ті книги брати, і ті книги брати. Тому в нас виходить, вийшов переріз множин. Так, і переходимо до третього варіанту. До речі, саме третій варіант буде використовуватися в тих задачах, які я буду пояснювати в наступному відео. Що ми бачимо? Що у нас є велика множина, це усі дерева, які є в парку, бо їх більше всього, ми всі дерева, які там є, збираємо. І менша всередині множина – усі клени в парку. Давай подумаємо, що чого більше, усіх дерев чи тільки конкретно кленів з усіх дерев? Звичайно, більше всі дерева. Якщо, наприклад, всіх дерев 300, а кленів тільки 20, то ми розуміємо, що серед усіх дерев є тільки 20 кленів, а все інше – то якісь інші види дерев. То виходить, що велика множина – це всі дерева в парку, і всередині неї, серед цих усіх дерев, є клени. Що у нас цікавого в цьому відношенні множин? Що у нас відбувається відношення, що одна маленька множина знаходиться всередині великої множини. Тобто множина D, синя, є у складі всередині великої множини С. Таке відношення називається підмножина. Що це означає? Що множина D маленька знаходиться всередині великої множини С. Тобто, якщо прочитати це правильно, так? Множина D є підмножиною множини С. Виходить, що серед усіх дерев є клени, якщо прочитати це умовою задачі. Тобто серед усіх дерев великих є клени і якісь там інші дерева. Ми будемо розглядати саме цей варіант відношення між множинами у наступному відео. До зустрічі!